Як правильно хотіти, бажати, щоб це дійсно втілилося в життя, як щодо того, що думки матеріалізуються? Ось таке питання я цікаве отримала. Поділіться, будь ласка, у коментарях своїми думками, своїми прикладами. Можливо, ви матеріалізовуєте свої думки, реалізовуєте своє бажане. І дуже цікаво, щоб а, ви мали можливість поділитися своїм досвідом, можливо, це комусь допоможе. Давайте з вами будемо розбиратися в цьому питанні. Наші думки, вони проводять, вони, можна навіть так сказати, вони моделюють енергію, яка проходить крізь нас і виводить нас на ті лінії життя відносно наших думок. Але якщо просто лежати на дивані, нічого не робити, а тільки думати про те чи інше, то перейти на іншу лінію чомусь так просто не виходить. Чому? Тому що тут треба діяти. Ми дуже часто не отримуємо реалізації своєї цілі, тому що ми не досить сильно прагнемо насправді її досягти. Ми дуже часто не отримуємо реалізації своєї цілі, тому що ми не досить прагнемо насправді її реалізації. Багато цілей не встигають реалізовуватися, тому що людина може дуже швидко перегоріти, махнути на це рукою. Також, якщо ви маєте дуже велику одночасну кількість цілей, то ви розпиляєте свою енергію і в результаті не отримуєте взагалом нічого. Але насправді працюють не самі думки про бажане, а наш намір про це саме бажане. Реалізується насправді не бажане, а намір. Наприклад, я маю бажане, тобто бажання підняти руку. Але через одне моє бажання рука сама не підніметься. Рука підніметься тільки тоді, коли я буду мати рішучість діяти, тобто саму дію. Наші бажання завжди направлені на ціль, а намір завжди направлений на сам процес досягнення цієї цілі. Нашому мозку ще складно зрозуміти різницю між рішучість мати та діяти. І дуже було б гарно, аби ви порозмірковували над цими моментами. Також дуже важливо зберігати баланс та не створювати надлишкового потенціалу навколо своїх бажань, тому що рівноважні сили, вони завжди врівноважують все, всі енергії, і не завжди рівновага буде створена у вашу